Найтепліші вітання усім підписникам мого каналу, а також тим, хто щойно на нього потрапив. До Великодня залишається все менше часу, і це означає, що вже пора планувати, які страви ми будемо готувати. Сьогодні пропоную цікавий рецепт тришарової сирної паски. Поекспериментуємо із смаками, кольорами та формою. Нам не потрібно буде заварювати ІНГРЕДІЄНТИ, достатньо лише їх змішати і викласти у форму. Така паска сподобається усім, адже кожен зможе обрати свій улюблений смак. Ну що, гайда готувати? Найкраще взяти домашній сир. Якщо такого немає, беріть магазинний, але не зернистий і досить високої жирності. Також нам знадобиться сметана, будь-які ягоди, трішки желатину, мед, цукор, натерта цедра лимону, масло, какао і ваніль. А також, звісно, пасочниця. У мене ось така дерев'яна. Додаю до сиру сметану, масло, цукор, мед. І зараз будемо змішувати. Цедру, какао, желатин та ягоди ми будемо використовувати для наших шарів смаків. Перебиваємо погружним блендером всі ІНГРЕДІЄНТИ до ось такої гладкої консистенції. Поки що відкладемо сирну масу у бік і займемося фруктовим шаром. Для цього будь-які ягоди, у мене тут полуниця та смородина, пробиваємо блендером, проціджуємо через сито, ось так гарненько протираємо, в результаті вийде ось така гладка маса. Повертаю назад до ковшика, в якому я буду її проварювати, із однією столовою ложкою цукру. Проварюю не більше двох хвилин, вимикаю вогонь, додаю дрібку натертої лимонної цедри і желатин. Коли желатин повністю розчиниться, переливаю масу у холодну тарілку і даю остигнути. Далі готую заготовочку для шоколадного шару. Змішую какао, цукор, молоко та шматочок вершкового масла і також проварюю все це на вогні. Достатньо буде буквально двох-трьох хвилин. Переливаю шоколадну глазур у тарілочку і також даю їй остигнути.
Наступний крок – розділяємо сирну масу на три частини. Я роблю це ось так, зважуючи на вазі необхідну кількість. Форма у нас трапецієвидна, тому для ванільного шару нам потрібна буде найменша кількість маси, для середнього середня кількість маси і найбільша для нижнього шару. До ванільно-лимонного шару додаю лимонну цедру і трішечки лимонного соку, до фруктового шару заготовочку із ягід і до шоколадного шару, власне кажучи, саму шоколадну глазур. Ретельно все перемішую, тут вам на допомогу можуть прийти ваші дітки. Впевнена, їм дуже сподобається вам допомагати. Установлюю пасочницю в будь-яку глибоку тарілку. Через ось ці дірочки внизу буде витікати зайва рідина. Вистеляю пасочницю марлею або стерильним бинтом. І далі викладаю мої шари. Першим шаром іде ванільно-лимонний. Гарненько розподіляю масу у формі. Наступним шаром іде ягідний. І завершальний етап розподіляю шоколадний шар. Змушена сказати, що найбільше мені подобається саме цей етап приготування пасочки. Закриваю все марлею і відправляю до холодильника мінімум на вісім-дванадцять годин. І ось паска вже відстоялась. Я вже з неї злила декілька разів рідину. І ось навіть зараз залишилося трішки. Перевертаємо паску на красиву тарілку, в якій ви будете її подавати. Знімаємо обережно марлю. І ось така яскрава красунечка у нас виходить. Паску зверху можна задекорувати, як вам заманеться. Свою я хочу покрити шоколадною глазур'ю. Розтоплюю у мікрохвилівці декілька шматочків шоколаду, декілька ложок молока і шматочок вершкового масла. Розтоплену глазур викладаю і роблю на верхівці пасочки ось такі розводи, які нагадують виверження вулкану.
Згадала, що в мене є пасхальний кролик. Думаю, він чудово доповнить нашу пасхальну картинку. Посипаю верхівку ось такою декоративною присипкою. Це у мене буде травичка або так зване гніздечко. І викладаю у вигляді пасхальних яєчок ось таке смачне драже у кольоровій глазурі. Замість посипки можна взяти кокосову стружку, теж буде красиво. Оформіть декор разом із вашими дітками. Впевнена, їм це дуже сподобається. Пробуємо пасочку. Вона ніжна і смачна. Мій улюблений смак шоколадний. Напишіть, будь ласка, у коментарях, який смак сподобався найбільше вам. Дякую усім тим, хто виділив свій час для перегляду цього відео. Також дякую усім за коментарі та вподобайки, які ви надсилаєте. Мені дуже-дуже приємно їх читати. Нових глядачів закликаю підписуватися, якщо вам до вподоби мій контент. А в наступному відео я покажу вам рецепт нашого сімейного м'ясного пасхального рулету із свинини з яйцем. Тож, дочекайтеся, на сьогодні прощаюсь, хай вам щастить, до зустрічі!